За кожен шматок піци, який ти з'їш, я дам тобі 50 грн.
Да.
Як думаєш, скільки зможеш їсти?
16 точно. Ковбасочка смачна.
Перший шматочок ти з'їв, отримав 50 грн. Йдемо далі.
Да.
Як думаєш, це найлегші гроші в твоєму житті?
Конечно!
Це був другий шматочок, ти отримуєш 100 грн. Заряджаю вже третій шматочок.
З'їм точно дві.
Якщо би тобі потрібно було скласти ідеальну піцу з трьох інгредієнтів, ти вже з'їв 4 шматка, в тебе на балансі зараз 200 грн.
Три сира. Обожнюю сир.
Наскільки бак заповнив?
1%.
Ти з'їв п'ятий шматок, на балансі вже 250 грн. Ти продовжуєш далі? Якщо би піца давала суперсилу, яку суперсилу ти хотів, щоб вона давала?
Зупиняти час. Бо так би більше піци з'їв.
Шостий шматочок, на балансі 300 грн. Є, перша піца пішла, 8 шматочків з'їдено, а це на балансі 400 грн. Ми продовжуємо чи зупиняємо?
Продовжуємо. Ай-яй-яй, оце шик. Хочу і так по кусочку.
Давай, складай. Якщо би тобі довелося їсти тільки піцу протягом 30 днів, яку піцу ти би обрав для цього?
Маргарита. Що так смачно я за гроші не їв.
Ти з'їв ще три шматка. На балансі в тебе зараз 650 грн, ти продовжуєш.
Ну, дякую.
Ти з'їв 13 шматків піци, це 650 грн. Тримай ці гроші твої.
650 гривень! Сюди!
Але якщо ти підписаний на